Негайно вжити заходів, щоб прорвати інформаційну блокаду, яку розгорнули російські ЗМІ та спецслужби. Це питання підняли депутати Житомирської облради на позачерговій сесії. Депутати обурені. У той час, коли російські центральні телеканали цілодобово займаються дезінформацією щодо ситуації в Україні, Житомирська обласна телерадіокомпанія взагалі лишає поза увагою цю проблему.
На прошлой сессии мы приняли решение, что наше телевидение житомирское будет транслировать пятый канал, что-то освещать. Кто-то смотрит на наше телевидение житомирское. Там все нормально, спокойно, даже войны никакой нет.
Для того, щоб транслювати, значить, канал, треба відповідні дозволи і платити за нього.
Доки Росія веде інформаційну війну проти України, намагаючись виправдати свої протиправні дії на території Криму, у ситуацію можуть втрутитися прості українці. У цьому переконаний заступник голови Житомирської облради Руслан Годований. Він впевнений, ворожнечу можна подолати, якщо через соціальні мережі пояснювати своїм друзям-росіянам, що Україна – це мирна держава, яку не потрібно захищати від бандерівців та фашистів.
Когда мы будем говорить миллионными посылами, они будут чувствовать информационную атаку. Мало того, у нас есть много друзей и знакомых в России. Мы должны набирать каждый день на мобильный телефон и объяснять, что здесь происходит. С завтрашнего дня добавлять друзей в Фейсбуке, ВКонтакте, в Одноклассниках. Я понимаю, что тяжело сегодня запустить спутник, но сделать один клик в течение десяти минут и перепостить русскоязычный правильный текст вообще не тяжело.
Зрештою, депутати зійшлися на думці, що місцеві ЗМІ мусять звернутися до мешканців області і правдиво роз'яснити людям про ситуацію у державі, аби не породжувати паніку серед населення.